Пане Тарасе, ось вже не мають про що говорити пропагандисти, вже не знають, що їм навіть розсилають ось ці такі методички від Кремля, вони, напевно, надходять. Ось як розцінювати ось такі меседжі від Кремля, що все знову ж таки йде за планом, і що може бути, якщо, бодай, пропагандисти не дотримаються ось цих правил?
Ну, я не сильно погоджуюсь, що це зовсім немає чого говорити. Вони, мені здається, російська держава вже намацала саме <clears throat> пропагандистський той меседж, який дозволить їм в тому числі виправдати поразку в Україні. Тобто ми воюємо не з Україною, а зі всім НАТО, ми воюємо не з Україною, а з 50 країнами світу. Ми до цього не були готові. І тобто продовження цього тезису може бути, що зараз, на жаль, у нас не вийде, але ми повинні просто підготуватися краще. Тобто от в такому напрямку воно йде, і тому вони постійно педалюють питання.
Пане Тарасе, я і ще про це хотів поговорити трохи детальніше, що, мовляв би, то ось ці тези, про які говорять пропагандисти, ну вони в принципі не змінюються. Так, на полі бою у них все без успіху абсолютно, немає про що говорити з такого нового. Відтак вони зараз намагаються розкачати, так би мовити, ті події, які були ще колись. Те, про що говорив їхній російський диктатор Путін, про те, що там Росія воює з НАТО, що є загроза для території Російської Федерації, що вони захищають русскоговорящее населення і тому подібне. Сьогодні новорічна ніч. І з чим Путін прийде до свого народу? Про що він скаже? Чи може він говорити про те, що вже 3 числа, як говорить українська розвідка, оголосять чергову хвилю мобілізації там?
Ні, Путін, звичайно, про це говорити не буде. Він буде говорити, що, ну, він загальними фразами буде говорити, тому що, по-перше, Путін же десь місяць чи півтора сказав, що мобілізація закінчена. Так, він не може сказати, що мобілізація йде. <coughs> Він буде, скоріш за все, згуртовувати народ, говорити, що там боротьба продовжується, там наші мобілізовані, ми їх там готуємо, і це правда. Тут вони брехати не будуть. А що продовження мобілізації, то воно вже буде не сильно асоціюватися саме з Путіним. Він це перекине, у нього звична тактика погані новини з собою не асоціювати, а перекинути їх, ну, там на Шойгу, наприклад, чи на Суровікіна, чи на Герасимова, начальника Генерального штабу.
Угу. Пане Тарасе, ну і про кремлівського диктатора далі додам трохи інформації. З'явилася досить цікава новина від наших колег, що Путін міг ухвалити рішення про вторгнення в Україну під дією сильних препаратів. Принаймні так вважає данська розвідка. Її представник, який побажав лишитися анонімним, розповів місцевим журналістам, що кремлівський диктатор, ймовірно, хворий на онкологію. Через це Путін приймає доволі сильні препарати, зокрема гормональні. Як один із доказів цього, розвідник називає так зване місячне обличчя президента Росії. Мовляв, округле здуте обличчя диктатора – один із побічних ефектів. Нерідко пацієнти, які приймають гормональні препарати, також страждають на манію величі. Можливо, це вплинуло на рішення щодо агресії, підсумували у данській розвідці. Пане Тарасе, чи справді ось препарати гормональні, які цілком імовірно приймає Путін, настільки можуть якось впливати на його рішення? Чи все-таки тут оточення зіграло ключову роль, коли приймалося ось це такий наказ, так, від російського президента щодо вторгнення?
Ну, дивіться, про хворобу Путіна ми вже чуємо останні 10 років. Це улюблена іграшка будь-якого диктатора прикидатися хворим, щоб дивитися, хто вискочить, хто буде претендувати на престол, щоб його потім прибити. Я не сильно в це вірю, тому що все ж таки Путін, на відміну від Бориса Єльцина, дотримується достатньо здорового образу життя. Там спортом займається, ну, офіційно ми не бачили, що там зловживав алкоголем та іншими. Тому я не сильно вірю в ці розмови. Чи могли б там препарати теоретично вплинути? Ну, теоретично, як, знаєте, 0,1% воно могло вплинути. Але рішення, вони готувалися до війни досить довго. До 2014 року вони готувалися як мінімум з помаранчевої революції, а далі вони вже системно готувалися, проводили переозброєння армії, ну і так далі вже останні 10 років. Тому я не вірю в це в спонтанне таке рішення, тим більше не факт, що саме оточення брало в цьому участь, тому що якраз ми бачили, що саме оточення не дуже увірило з самого початку, що це може бути, але і не мало впливу. Що цей Путіну вдалося багато чого зробити, на відміну від радянської владою. В Радянському Союзі, знаєте, принаймні було політбюро, так? Де все ж таки обговорювалося, приймалося рішення, якщо хтось хотів, треба було переконати. Тобто все ж таки більш-менш було колективне управління. А тут немає ніякого колективного управління.
Є конкретна людина, який наповнив своє власне політбюро лізоблюдами, які його просто бояться. Це можна було бачити пряме трансляцію напередодні війни з Радбезу, можна бачили, наскільки вони там щось там бекали, мекали, і наскільки вони всі там були перелякані. Так? І
Пане Тарасе, ось зараз коротко, вибачте, зазначу, після повідомлення Віталія Кіма щодо пуску ракет вже поширилася повітряна тривога по території нашої держави, зокрема, сповіщення сирени чули в Одеській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській, Полтавській, Харківській, Донецькій та в Луганській областях. Поки що так, бачимо на карті і уважно продовжуємо стежити за тим, що відбувається, і, певна річ, розкажемо про це у прямому ефірі. В жодному разі не нехтуйте сигналами, тому що сьогодні вперед такий новорічний день росіяни можуть вдатися до абсолютно чого завгодно. І буквально на наших очах зараз ще почервоніє Сумська область, коли оновляться дані. Ймовірно, вона буде поширюватися і надалі. Пане Тарасе, вибачте, будь ласка, продовжуйте думку, якщо не втратили її.
тому я не сильно вірю в такі, знаєте, що це було спонтанно. Вони готувалися до цього. Проблема в тому, що проти нього погано зіграла традиційна російська ПХ, так, недооцінка, спотворення самих даних, які надсилали, в тому числі українські колаборанти з місць, так, з України, які говорили, що Україна буде здаватися, буде бігти і так далі. Тому, звичайно, що це вплинуло врешті-решт на те, що він переконаний, що українці так просто будуть здаватися. І в даному випадку маємо те, що маємо наприкінці цього року.
Пане Тарасе, і додам трохи інформації про те, що шамани з Перу, вони передбачили закінчення російсько-української війни вже до серпня 2023 року. Про це пише Reuters. Спеціальну церемонію, так звані чаклуни, провели на вершині пагорба, одягнені в традиційний андський одяг. Для ритуалу вітання Нового року вони використовували квіти, пахощі та фото президента України Володимира Зеленського та лідера Російської Федерації Володимира Путіна. За словами шаманки, нібито мирний договір між двома країнами підпишуть до серпня. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак вже відреагував на такі заяви у своєму твіттері. Так далі процитую, що болотяні вже пустили в хід шаманів кордони 1991 року. Плата за всі злочини є виключно формула Зеленського, написав він, та додав, що віра в шаманів – це як складова національного російського божевілля. Пане Тарасе, ну ми бачили, що ось ті шамани добряче відхлистали тими віниками портрет Путіна. Врешті, як сприймати ось такі заяви, тому що навіть і Єрмак на них вже відреагував?
Ну, цікаво, що, знаєте, світові медіа, виявляється, шаманів теж можуть транслювати. У нас до цього у нас більше було претензій до українських медіа, деякі з них, які транслювали різні астрологи і так далі. Тепер ми бачимо, що цей тренд іде вже і в світові медіа. Ну, звичайно, що теоретично це можливо, але все залежить від, в першу чергу, звичайно, від української армії, зусиль українського народу, з потужності українського ВПК, спроможності уряду перевести все ж таки на військові рейки, тому що <coughs> потрібна концентрація зусиль всієї економіки, виробництва власної зброї, в першу чергу, яку не всю нам, на жаль, нададуть, давайте будемо відверті. Тобто ракети, наприклад, дальністю там 1000 кілометрів, 2000 кілометрів, я не вірю, що взагалі коли-небудь дадуть. Я навіть прецедентів таких не пам'ятаю. Ну, так побудований світ. Все залежить від української армії, наявності зброї, можливості, в тому числі, нищити ворога на його території, розгортання масштабної диверсійної роботи, в тому числі на території Росії. Про це нещодавно, до речі, пан Малюк, керівник СБУ, в своєму інтерв'ю одному з телеканалів відверто говорив, що вони займаються не тільки контррозвідкою, нищучи там, наприклад, п'яту колону у вигляді там Московського патріархату з колаборантами, а й ведеться робота в тому числі на території, на те, що Росія вважає своєю. Ну, пам'ятаєте той мемчик, який СБУ запустила, коли невідомі об'єкти нищили Чорноморський флот у Севастополя із бавовна Тайм. Тобто із бавовна Тайм буде нарощуватись по всій території Росії, принаймні по військових об'єктах, і це буде наближати нашу перемогу. А все інше, ну, це такі добре побажання, тому що, звичайно, ми всі поважаємо шаманів Перу, але в мене є така підозра, що вони занадто далеко для того, щоб володіти цією інформацією. І це раз. І по-друге, все ж таки, я вірю в Збройні Сили України. Це єдине, що зараз може виконати будь-яке побажання, в першу чергу, українського народу.
Так, пане Тарасе, абсолютно з вами погоджуюся з того приводу, особливо, що лише українська армія зможе закінчити цю війну якнайшвидше, і вони є набагато ефективнішими, ніж будь-які шамани, тому що вони показують на полі бою, так, що означає боротьба за українську незалежність та те, що вони роблять, за що їм дуже величезна подяка. Пане Тарасе, ну а я вам дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру, знайшли час, і за цей діалог так само вам вдячний. Для глядачів я нагадаю, що Тарас Загородній, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку.
Ми усі об'єдналися.